Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ. Покажу сьогодні комплект підшипників на зчеплення трактора МТЗ. Зазвичай я вам збираю підшипники по брендам, там, типа Словакія, Латвія, але в цей раз вирішив зібрати вам комплект по китайських самих бюджетних, самих дешевих підшипниках. Зараз я вам скажу, що входить в комплектацію, скажу вам приблизно актуальну ціну саме на цей комплект. Дивіться. В комплект входить 4 підшипнички 210, підшипник 211, 2 підшипника 305, 50 306 і підшипник 307. Також ігольчасті підшипники 943 30 і 942 41 штучка. І, звісно, комплект роликів 47 штук. Дивіться, саме цей набор по Китаю, самий бюджетний, тому що Китай, ви розумієте, буває різний, коштує 1080 гривень. Вважаю, що дуже приємна ціна, але не впевнений, що приємна якість. Так що, друзі, у нас є різні варіанти по підшипниках. Це у нас ціна від і вище. Словакія Кінекс, Словакія НТЕ, Латвія BBC. Дуже великий асортимент по підшипниках. У нас можна придбати або наборчиками, або по окремості. Навіть ось ці ролики можна у нас купити по окремості. Так що, друзі, звертайтесь. Також є у нас комплекти на коробку, задній міст, ПВМ, в общем, по МТЗ. Повністю всі підшипнички є в наявності. Що хочу сказати по наших підшипниках, що ми продаємо, ми гарантуємо, що це буде саме оригінальна продукція, тобто ніяких підводних каменів не буде. Якщо ви в нас замовляєте там Латвію, це поїде саме Латвія, не якась підробка чи щось під видом Латвії. Якщо замовляєте Кінекс, це буде саме Кінекс, це буде з маркуваннями, як повинно бути. Дивіться, ось це підшипник у нас маркування СТ, бачите, це самий бюджетний Китай. Ну і, звісно, так само буде з іншими виробниками, що ви в нас будете замовляти. Так що це майте на увазі, ми гарантуємо оригінальність підшипників. Дякую всім за увагу, до наступних відео. Пока.